Доброго ранку вам, доброго вечора. У мене ранок. Я вже зібралась на роботу. Он вже вбулася. Сиджу, чекаю часу, щоб виходити вже на роботу. Іти. Сьогодні хочу сказати, що інформаційний простір, який ми дивимося, насичений різними негативними і позитивними якимись подіями. Вчора дивилася відео про те, як знущалися в військовій частині. Потім ще слухала про Трампа. Ну, різні, різні, різні такі новини про те, що все ж таки буде перемир'я. Ну, зупинять, да? Зупинять. І, знаєте, багато в мене думок з приводу того, що десь 30 кілометрів від Запоріжжя стоять російські війська. Ну, так. Якщо навіть зупинять, то за 30 кілометрів буде Рашка. І як буде розвиватися моє місто? Скільки туди прийде інвесторів, як це буде <clears throat> це все відбуватися, як будуть люди жити. Ось мої попередні, мабуть, два відео, ну, можливо, не зовсім попередні, але десь кілька відео назад. Одне було про допомогу в Канаді, яку я отримала від Фудбанку. І хочу сказати, що в Фудбанк може прийти люба людина, зареєструватись, ну, дати свої документи і отримувати раз в місяць. І ніхто вас не буде питати про ваш статок. Ну, зрозуміло, що туди не піде людина, в якої великий статок, нічого там особливого не дають, але їжу дають. Да, з голоду не помруть люди. І це можуть бути місцеві, це не тільки дають українцям, тому що це не тільки тим, хто приїхав, так? Місцеві тут теж, якщо їм потрібно, вони ходять і отримують. І таких фудбанків у нас два: один тут, один Совармія. Два вони в Нью-Глазго. Ну, тобто можна в різні часи, якщо потрібно, ходити. Ну, мені незручно, тому що мені там далеко 11 кілометрів до нього, до другого, мабуть, 15 десь кілометрів треба на чомусь їхати, машини немає, ну таке. Ну, але тут всі приїжджають, купляють машини, ті, хто приїжджає з сім'ями, ті зразу купляють, хто більш мав кошти, купляють трохи згодом або купляють зараз. Ну, таке. Але я не про те, про те, що Знаєте, я коли почитала коментарі з приводу того, що у нас теж пенсіонери отримують, там переселенці отримують, ти глянь, переселенці зовсім жирно живуть, вони отримують і допомогу від держави, ще й якусь таку в вигляді фудбанку отримують допомогу. Ви знаєте, я хочу сказати, що, можливо, ми всі живемо в різних світах. І ті люди, які пишуть, що та, в нас все гарно в Україні, і у всіх все є, достаток, все є. А ви знаєте, що люди є, люди, ось я бачу, під відео писали, що десь 2700-3 тисячі пенсія у людини. А якщо людина живе сама, а якщо людина ця ще переселенець, їй треба зняти десь житло, ніхто їй не надасть безкоштовно. Тільки не кажіть мені, що десь в далекі села кудись селять, там теж треба вижити. І треба мати фізичну силу, щоб там вижити. І люди, які виїхали без нічого, це інша історія. Це не зрозуміє той, я хочу сказати, не зрозуміє той, хто живе в своєму будинку або в своїй квартирі, і в нього так змінилось, він бачить війну, бачить загинуть, але він не покинув свій дім. Його дім не зруйнований. Зараз я ось працюю з людиною, яка займається вивезенням людей, примусовим вивезенням людей з зони бойових дій. І коли ви кажете, що вони ждуни, люди літні, то їм просто їхати нікуди. І є люди, які повертаються, тому що зняти житло, навіть в тому ж моєму Запоріжжі, це не дешево. На це треба мати кошти. І це навіть не ті 2000, за які ви, які навіть якщо дає держава 2000, то цього не буде достатньо для того, щоб зняти житло. Ось так. Напишіть, як думаєте ви? Ось ті, хто в Україні, або ті, хто за кордоном. Достатньо допомоги у нас в Україні чи ні? Я думаю, недостатньо. І треба формувати цю допомогу, тому що багато людей залишились без нічого. З вами була Світлана. Я пішла працювати, мені ще 2 дні відпрацювати. І потім я вже буду до Нового року вільна. Ну, як, це вимушена така відпустка, але є як є. Bye-bye.